Друзі, всіх вітаю! Дивимося прогноз на наступний тиждень, прогноз по регіонах з двадцятого по двадцять шосте березня. Почнемо, як завжди, з західних регіонів. Дивимося ми загрози з повітря, саме повітряні загрози. Так, друзі, Ужгород та Закарпатська область. Яка тут буде ситуація на наступному тижні? Ужгород та Закарпатська область. Карти нам показують хороший захист. Це добре. Як воно йшло, так воно і повинно йти на наступному тижні. Але, друзі, все одно в нас випадає загроза, яка є з повітря. Є у нас якась загроза з повітря. Ці карти про це кажуть, тому будьте уважні та обережні. І причому вона якось наприкінці тижня, мені здається. Франківськ та Івано-Франківська область. Яка тут буде ситуація на наступному тижні? Франківськ та Івано-Франківська область. Дьявол, друзі, не дуже добра карта в нас по розкладу. Теж карта в нас страху є, і коли немає хороших новин. І, друзі, у нас є, є в нас загроза з повітря по цьому регіону також. Тому будьте уважні та обережні. Друзі, Чернівці далі у нас та Чернівецька область. Яка тут буде ситуація на наступному тижні? Чернівці та Чернівецька область. Друзі, є тут також загроза. У нас випадає башня, вона перевернута, але все одно це башня. Тому загрози є. Семірка мечів – це також про загрози. Щось може бути і в нічний час, або є загроза якимось енергооб'єктам. Можливо, у вас там є якісь такі енергооб'єкти. Там і захист хороший, але загроза все одно є. Сподіваємося, що наше П П О відпрацює добре по цих ворожих ракетах, якщо вони будуть летіти, або дронах. Львів та Львівська область. Яка тут буде ситуація на наступному тижні?
Дві карти випадає. Щось карта нам самі хочуть сказати. Дивимось. Загрози є у нас по четвірці мечів. Є у нас карта боротьби. Є, друзі, загроза якимось важливим також або енергооб'єктам, або якимсь підстанціям, все одно вона м, залишається. Тому будьте уважні і обережні. Далі, друзі, у нас Луцьк та Волинська область. Яка тут буде ситуація на наступному тижні? Друзі, мені не подобається цей розклад. Тому тут дуже будьте уважні і обережні. Висока загроза тут є з повітря. І є загроза мирному населенню, друзі. Дьявол карта в нас може казати і про ракети, і про дрони, і про... Не про хороше вона тут, не про хороше. І захист хороший, але все одно дуже велика тут загроза є. Будьте уважні і обережні. Так, друзі, далі у нас Тернопіль та Тернопільська область. Яка тут буде ситуація на наступному тижні? У нас хороший захист тут. Загроза у нас все одно залишаються по тузу мечів. Є великий шанс відбиття, але все одно загрози є. Дев'ятка мечів – це також не про спокій. Тому будьте уважні і обережні. Хмельницький та Хмельницька область. Яка тут буде ситуація на наступному тижні? Хмельницький та Хмельницька область. Дві карти випадає знову. Хмельницький, Хмельницька область.
Також карти кажуть, що тут теж хороший захист, але загроза у нас є, у нас шестірка мечів, луна перевернута, це також карта не про спокій. І п'ятірка кубків перевернута, це наше незадоволення. Тому, друзі, будьте уважні, обережні. Далі в нас Рівне та Рівненська область. Яка тут буде ситуація на наступному тижні? Рівне та Рівненська область. Знову випадає у нас дев'ятка мечів. Коли може літати, коли дуже така напружена гостра ситуація, коли працює наше П П О, сподіваюся, що добре відпрацює. Лицар мечів у нас справедливість. Друзі, тут уважно, обережно, тут велика загроза. Житомир та Житомирська область. Яка тут буде ситуація на наступному тижні? Також хороший захист у нас тут є. Але, друзі, аркан смерть перевернутий, п'ятірка кубків, дванадцятий аркан повішений, каже про те, що є загрози, тому будьте уважні, обережні. Вінниця та Вінницька область. Яка тут буде ситуація на наступному тижні? Вінниця та Вінницька область. Перший аркан у нас сам випав, перевернувся. Друзі, тут є загроза і дронів, і так, як і по всій країні, можуть вони літати. Ракетна небезпека також є, сила перевернута, коли давлять, коли тиснуть. Тому також будьте уважні і обережні. Черкаси та Черкаська область. Яка тут буде ситуація на наступному тижні? Черкаси та Черкаська область. Дьявол не про спокій, про хороше він в нашому розкладі ні про що він не каже про хороше, тому будьте уважні, обережні. Перевернута королева мечів, така, така дуже активна карта, активність з повітря.
І, друзі, є загроза і мирному населенню, тому будьте уважні і обережні. Кропивницький та Кіровоградська область. Яка тут буде ситуація на наступному тижні? Кропивницький і Кіровоградська область. Друзі, не подобається мені з самого початку. Цей розклад, трійка мечів не про що хороше не каже. Тут у нас п'ятірка пентаклів, це втрати. Тому тут також велика загроза є. Є карта боротьби, є карти нашого можливого відбиття, якщо буде щось літати. Але загроза тут також є. Трійка мечів мені зовсім тут не подобається, і п'ятірка пентаклів. Тому будьте уважні, обережні, друзі. Далі у нас Одеса та Одеська область. Яка тут буде ситуація на наступному тижні? Одеса та Одеська область. Також у нас королева мечів, це про активність повітря, п'ятірка жезлів, це наша активна боротьба. Є тут загрози, друзі, є. У вас є якийсь енергооб'єкт, по котрому вони неоднократно намагалися влучати, цілитись. Десятка мечів перевернута, також ні про що хороше не каже, тому також високий, доволі високий рівень загроз Одеса і Одеська область є. Будьте уважні і обережні. Так, Миколаїв та Миколаївська область. Яка тут буде ситуація на наступному тижні? Миколаїв та Миколаївська область. Друзі, тут можливі прильоти. Захист тут у нас добрий, але можливі. Тому будьте уважні, обережні. У нас тут і маг, і сімірка мечів. Карти про активність ворога в повітрі. Луна перевернута, теж ні про що хороше не каже. Тому будьте уважні, обережні. Дніпро та Дніпропетровська область. Яка тут буде ситуація на наступному тижні? Дніпро та Дніпропетровська область.
Друзі, ну, можливо, праця П П О, сподіваюся, що вона добре відпрацює. Карта імператора – це наш захист, це добре, але дьявол у нас випав, дьявол у нас про хороше не каже. Тому також будьте уважні і обережні. Далі у нас Суми та Сумська область. Сама випала. Суми та Сумська область. Яка тут буде ситуація на наступному тижні? Друзі, ну перша карта – це в нас, скоріш це про дрони. З того боку, які вони там запускаються. Далі у нас <clears throat> карта, коли ми в якихось певних моментах будемо е, отримувати переваги, це дуже добре. Але є у нас десятка мечів перевернута, це про загрози з повітря, тому будьте уважні і обережні. Також високий рівень загроз. <clears throat> Полтава та Полтавська область. Яка тут буде ситуація на наступному тижні? Полтава та Полтавська область. Дві знову виходять карти. Так, друзі, є у нас активність повітря. Вісьмірка жезлів у нас це коли може летіти. Є у нас карти, коли ми очікуємо якихось хороших новин, а їх вони поки що не надходять. Є карта, коли можуть літати дрони, коли тяжко. Але є карти іще про якісь такі домовленості з приводу захисту. Це добре. Так, друзі, Харків та Харківська область у нас далі. Харків та Харківська область. Яка тут буде ситуація на наступному тижні? Ну, дивіться, у нас випадає суд, аркан. Така дуже знакова така карта. Тому наступний тиждень буде якийсь знаковий, вирішальний. У нас по Харкову. Це коли карти, коли важко. Карти, коли можуть літати декілька видів озброєння, в тому числі і дрони. Тому будьте уважні і обережні.
Запоріжжя та Запорізька область. Яка тут буде ситуація на наступному тижні? Запоріжжя та Запорізька область. Башня, друзі, нехороша карта, нехороший тиждень. Коли летить, коли обмеження. Можливо, якісь енергооб'єкти у вас там є, по яким вони вже намагалися влучати і спробують ще раз намагатися влучати. Лицар мечів у нас високий рівень загроз повітря тут є, друзі. Тому будьте уважні і обережні. Так, друзі, Херсон та Херсонська область. Яка тут буде ситуація на наступному тижні? Важка ситуація. Подивимося наступний тиждень. Наша боротьба, друзі. Наша боротьба. Тиждень такий, який був, такий він е, і має бути на наступний. Коли відстоїмо свої позиції, коли і захист у нас хороший є, це добре, але ситуація поки що тихою бути тут не може на наступному тижні. Друзі, Луганську та Донецьку область потрібно роздивлятися в окремому розкладі, тому тут ми дивитися їх не будемо і переходимо до Чернігова та Чернігівської області. Яка тут буде ситуація на наступному тижні? Друзі, загрози є, наше незадоволення є, семірка мечів, коли летить, тому будьте уважні і обережні. Тут також досить високий рівень загроз. І залишився в нас, ще питання не задала, вже випадають Київ та Київська область. Яка тут буде ситуація на наступному тижні? Київ та Київська область. Так, ну спокійним він цей тиждень наступний не буде, скоріш за все. У нас є семірка мечів, у нас є четвірка мечів, це про активність з повітря. Є активна праця наших П П О. Це дуже добре. Є карта захисту в нас, але високий, високий рівень загроз у нас тут є.
Захист хороший. Але, друзі, будьте уважні і обережні, тут також є високий рівень загроз. Друзі, дякую вам за увагу. Кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі!